В Одесі українська мова, я вам скажу так, перші статистичні дані кажуть, що українців було не менше 51%. Да? Тобто це була пріоритетна нація тут. Да? І ви мені скажіть, якщо пріоритетна нація не буде вважати за перспективи своєї мови, то що це взагалі таке? Мова – це одна із складових нашої нації. Якщо люди переможемо там, прийдемо, а тут буде інтерленд. То за що вони воюють? За що воюють люди? Якщо тут не зберігається українська мова, ми не розуміємо, що таке наші традиції. Ми взагалі не розуміємо. Ми як перекоти поле на цій території. Ви подивіться, українці розвіяні зараз практично по всьому нашому глобусі. Вони як апостоли, вони як носії нашої мови. Якщо вони будуть розмовляти там матом або розмовляти англійською мовою, то де ідентифікація, з ким вони будуть ідентифікуватися? Вони просто будуть задаптовані до тої території. Я не розумію, який тоді сенс взагалі за щось боротися, да? Якщо ми втрачаємо те, ради чого ця земля, да? Ради чого наші батьки сюди прийшли і відстоювали це.